Міської ради було внесено додаткове питання. Називається воно про укладання інвестиційного договору на виконання робіт санітарно-епідеміологічного поліпшення стану водосховища Видсичне. І до вказаного питання, значить, проекту рішення був докладений інвестиційний договор. Я не буду зупинятися на всіх умовах, скажу лише коротенько. Ця угода має назву інвестиційна, разом з тим не має жодного розрахунку. А саме, в угоді відсутній розрахунок вартості робіт, що виконуються інвестором, і вартості ґрунтів, які інвестор забирає. Я забув сказати, що за умовами даної угоди інвестор має право використовувати в рахунок вартості виконаних робіт ґрунтові маси. Ну, ні для кого не секрет, що це є пісок. Таким чином, це моє припущення, але воно досить обґрунтоване. Я вважаю, що це прихований кар'єр без дозволів, без вишикуваних робіт, який, тобто видобувач, не платить ніяких грошей, не отримує ніяких ліцензій і безконтрольно видобуває пісок. В угоді не зазначено, яким чином обліковується розмір ґрунтів, що вивозяться, яким чином це контролюється. Тобто жодного контролю, жодної цифри немає. От, разом з тим я хочу зазначити, що завдяки принциповій позиції декількох членів виконкому у мера просто не вистачило голосів, щоб протягнути це рішення на кінець.
Хто власник компанії?
Власник компанії <laughs> невідомо. Я просто, ну, це було в середу буквально. Я не мав змоги отримати витяг з єдиного державного реєстру. З приводу іншого суб'єкта, який зараз займається видобуванням піску, я писав це на своєму блозі. Я звернувся з відповідними запитами, в яких містились питання надати розрахунок співвідношення вартості виконаних робіт та вартості тих ґрунтів, які використовуються в рахунок цих робіт. Значить, водоканал мені відмовив, пославшись на те, що це конфіденційна інформація. Ось, будь ласка, відповідь. Інформація стосується двох господарюючих суб'єктів. У зв'язку з викладеним надати інформацію на ваш запит КП «Водоканал» не може. Не може. От. От мій запит, який стосувався виконкому. Тобто мова йде про цифри, про розрахунки. Скільки, на яку вартість проводяться роботи і на яку вартість вивозиться піску. Жодної відповіді нема. Це по Яніцькому, це не по те, що було в середу. Значить, що стосується міської ради, був наданий запит, відповідь, так би мовити, на мій запит, де було зазначено, що відбулося відчищення від ґрунтів 480 тисяч кубів відчищення. Тобто є констатація факту виконання якихось робіт. Натомість жодної відповіді на мої питання, скільки саме було вивезено і яка їх вартість, відповіді не надано.
Також з посиланням на те, що це стосується господарської діяльності двох суб'єктів господарювання. Все, крапка. Щодо власників компанії, я звернувся з запитом. Значить, власниками компанії є, я так розумію, родичі Яніцький Мирослав і Яніцький Ананій. От. Хочу звернути увагу вашу, що основний квед цієї компанії — будівництво житлових і нежитлових будівель. Зрозуміло. Тобто фірма, яка займається будівництвом, видобуває пісок.